Здарова, бродяги! Їду я тут собі по Олександрії і думаю, а чим би мені таким цікавеньким пообідати? Я чомусь жодного разу, скільки разів тут був, не їв місцеву шаву. Я колись навіть запримітив собі одне містечко, не пам'ятаю, як воно називається, чи пан Гурман. Ні, пан Шаурман. О, точно згадав. Пам'ятаю, що щось з паном було. Прекрасна можливість заїхати подивитись, що в них. Смачно, не смачно, по якій ціні. О, люди тут під колеса вже кидаються, не дають до шави доїхати. Візьмемо щось, мабуть, цікавеньке. Я пам'ятаю, в них були якісь там різні шави. Ну, щоб не просто класично, да? Ну, на це вже нікому не цікаво дивитись. А якесь таке з переподвипердвір там, а? Що скажете? З вас обов'язково лайкосик цьому відео, можете підписатись на канал. В мене багато ще схожих. І погнали дивитись. І як ви думаєте, з чим я собі її замовив? Не вгадаєте жодного разу. Нормальна така пачечка серветочок. І отака в нас вимальовується дебела шаурмьоха. Здоровенна. Здоровенна. Обіцяли, що вона. Ага, вона вже почала розвалюватись. Навіть хоча я тут від'їхав, ну фіг да ніфіга, коротше. Ну так, для прев'юшки вам зробимо. Да, огляд. Блять. І тепер акуратненько. Акуратненько повертаємо її на місце. Не балуйся. Щоб не насвинячити. Бля, ну вона все. Вона вже накрилась медним тазом. Отака історія. Робимо unpacking, блін, і тітька лихать. І тітька лихать, робимо unpacking. Не дуже гарно то все буде виглядати, але, ну, є як є. Вважайте, що я її розрізав. 600 грам обіцяли буде важити. Чи важить вона 600 грам? Ну і блять. Обіцяли, що вона буде важити 600 грам, і я склонен цьому вірити. Шавуху я взяв з лососем. Бачу огірочок. Бачу отакий от отакими шматками лосось. Слабосолоненький і дуже класний соус, якийсь з кропчиком такий. Будемо пробувати, я вже не можу, у мене слина тече.
Це смачно. Але це зараза дуже солоно. Прям дуже-дуже солоно. Хрусткий лавашик. Але зараза хтось з дівчат явно влюбився. Чи не в мене ли часом, а? Бачу листя салату. Свіженькі, хрумкі. І реально дуже багато соусу, я вже в ньому весь, як я її полюбляю. Все аж просякнуто цим соусом. Ну, кропчик в соусі — це прям ноу-хау. І це прям грає. І це прям грає. Грає, грає дуже величезну роль. В принципі, тут взагалі нічого зайвого. Тут лосось, листя салату, огірок, соус. Та, в принципі, і все, я більше нічого не бачу. Дуже багато лососю. Дуже багато. Хрусткий лавашик. Що ще треба? Я б сюди ще додав, мабуть, якогось крем-сиру, щоб це було прям жир і харя трескалась. І це буде прям вау. Бомба лаванда. Наче є якийсь помідорчик, таке відчуття. Ну, коротше, стандартний набір, але якийсь хитровидуманий соус. От і все. І це хочеться доїсти. При цьому всьому вона не тече, вона добряче скручена по боках. А в серединці, да, через те, що вона здоровенна, вона зараза розвалилась. Ну, да нічого. Менш смачною вона від того не стала. Трішки отут по краю забагато лаваша накрутили. Ну, це таке. Це терпимо. Бачите, да, справа? Але свіжий лосось, солоненький, це все прям скрашує, ніфіг делать. Чи вартує ця історія 300 гривень? Мабуть, що так, знаєте. Мабуть, що так. Там є трішки менші за розміром. Якщо ця, до прикладу, візьмемо 600 грам, то є там 400-200, да, стандартна і маленька. І вони, ну, відповідно, по менше коштують. По 200 там гривень, да, здається. Та по 100 по логіці. Коротше, я десь там додав вже, ви вже бачили. Можете перемотати.
Та й таке. Я буду доїдати однозначно, думав половину повезти додому, але подивимось. Подивимось, подивимось. Заїжджайте, смакуйте, формуйте свою думку щодо цього закладу. Мені все подобається, окрім цін. 300 гривень зараз за шавуху дороговастенько, але лосось дорога риба, тут нічого не зробиш. Мабуть, якщо крем-сир би додали, було б прям ще дорожче. Ну та нічого. І побачимось в наступних відосах. Всім пока.